Казав в попередньому відео, буду розбирати церкетішку ось таку. Чому я буду розбирати? Тому що мені не подобається, як вона відкривається. Дуже щось важкувато. Хочу, може, змастити або подивитися, що там всередині. Ну і взагалі вам, може, цікаво буде, що всередині. Ніж, ну, бюджетний, скільки він там коштує. Це репліка п'ятсот гривень, десь дванадцять баксів. Накладки, коротенько про нього. Накладки сталюка чотириста двадцять, всередині також стальні лайнери, клиночок в нас вісім хром тринадцять, марка сталі доволі непогана. Загальна довжина ножа тринадцять і сім, клиночок п'ять і три, по обуху два і три, вага ножа п'ятдесят грамів. Так, погнали. Погнали розбирати. Так, осьовий гвинтик відкручуємо. Так, щось. О, легко як. Легко, легко. Дався мені. Так, викруточка у нас восьмий і шостий номер. Напевно, тут, тут, тут ще треба зняти, і накладка зніметься, і, і в принципі, весь ніж. Давайте посмотримо, з чого він. Ну, так, як я казав, так, всередині є підшипники, підшипники стальні. Е, в... Так, так. Що у нас там з лайнером? Лайнер стальний, це не анодування, просто пофарбований, але пофарбований якісно. Другий теж лайнер маємо без якихось там заусениць і так далі, але мастило я бачу, що трішки є на цьому, <clears throat> на осьовому гвинту було. Так, знімаємо. В принципі, тут порядок. Треба капнути. Капнути з однієї, з іншої сторони. Так, де мій там? Де мій там підшипничок? Щас подивимось, краще він буде чи ні. В мене є збройне мастило. Я зараз сюди покапаю. Так. Небагато, а то потім буде витікати все. Так, я на паличку, щоб, напевно, тут зможу. Трішки воно там потім розійдеться по цьому, по підшипнику, воно тако, таке тікуче масло. Так.
Ну, звісно, китайці мені подобається, як роблять ножі, репліки. Ну, якість вже така, знаєте, за свої гроші так, ну, дуже крута, я би сказав. Так, як воно тут було? Ось так. Лайнер стальний. І ось так. Ставимо все на місце. Давайте ось цей болтик закрутимо. Легко розбирається і також легко збирається. Всього на двох шестигранниках тримається вся конструкція з однієї сторони і ще двоє з іншої. Так. Так, я підкручу так непогано. Все, нічого не шатається. Ну, зараз треба, щоб масло розходилось. Ну, так, знаєте, плавничок хоч і гарно нащупується, але ось відкривається він так важкувато. Ну, вже краще, ніж у минулому там відео, мені здається. Так, ну ось такий ніж. Це C R K T сімдесят вісімдесят три. Нормально зібраний, але трішки ось, ну, ось такий малюк. От якщо в руці, ну, а так і не сильно маленький.